І так, що ж ми сьогодні будемо з вами вивчати? Ми будемо вивчати, як змінилась експресія генів після заглушення одного із транскрипційних факторів. І будемо вивчати, яким же ж чином змінилась рівень метилювання промоторів генів, які нас цікавлять. Для того, щоб зробити цей експеримент, ми позавчора виділили кардіоміоцити неонатальні щура, зробили їм трансфекцію генів і поставили їх в інкубатор. Ось де вони інкубуються протягом сорока восьми годин. І ми маємо дві культури клітин. Скремблет, там, де нічого не заблоковано, ніякої експресії, і наш, нашу чашку з кардіоміоцитами, в яких заблоковано ген хіф три альфа за допомогою введення інтерферуючих ер ен ка. І зараз ми дістанемо ці клітини, зішкрябаємо їх із чашки ось цією штукою, зберемо в епіндорф, відцентрифугуємо, отримуємо осад клітин. І потім виділимо із них тотальну Д Н К. Ми вже вміємо з вами виділяти Д Н К, тому що це було на нашому першому практичному занятті, тому ця процедура для вас не нова. Виділимо Д Н К, а потім ми будемо досліджувати рівень метилювання промоторів.